Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні я вам покажу, як рвати правильно бузину. Ми тут е, з моїм другом нарвали вже десь е, одну четверту цього мішечка маленького. Ну, зараз покажу вам, як виглядить вона на не сушена. А десь тут була сушена. От, така сушена, але це вже пересушена, бо вона тут довго стоїть. А ми зараз позбираємо те, що ми тут лишили. І е, тут вона вже доцвітає, ця бузина. Так що треба рвати вже швидше. От е, беремо тако. О, двома пальцями і рвемо. Можна двома, але буде з листями. Кладемо відро чи мішок ви рвете і рвемо потрохи. Я забувся вам показати, скільки тут є бузини. Тут тако є. І ще на другій стороні. О, дивіться скільки. І там аж далеко. Ну, ми будемо рвати тут. Так що підписуйтесь, кладіть лайки і не пропускайте дуже класних контентів. Ну а ми погнали!
От ми вже і нарвали повне відро бузини. Цвіт. Хто хоче, в другому відосику покажу, як робити сироп з цвіта бузини. Ну, ми беремо і висипаємо тут. Все, ми висипали бузину. Йдемо на другу сторону, напевно, рвати. А може там ще є кущик? Дорвемо його. А ви ставте лайки, підписуйтесь, нижче кнопка під відео є підписатися, вона червона, щоб вона не була червоною. Підпишіться на мене і вона буде сірою. Треба, щоб кнопка була завжди сіра. Так що підписуйтесь. В других відосах покажу вам, як робити цвіт з бузини квас. В нашому селі кажуть. Його дуже легко робити, хто хоче, покажу, пишіть коментарі. Ну, а ми будемо рвати. Зараз вже трохи є у відрові бузини цвіту. Його тут не дуже важко рвати, можна і самому рвати. От я перейшов вже на другий кущик, так що в мене вже пів відра є. А пройшло декілька хвилин чи секунд навіть. Дві минути, напевно, пройшло хвилин. Або хвилина, я вже не бачу. Ну, я вже швидко рву, бо я вже третій рік як рву бузину. Було так довго відосиків, бо, як ви знаєте, зараз кінець навчального року був. І здавати тести, там, контрольні, то дуже тяжко було нам здати. Але я здав і тепер буде відосиків, напевно, кожний день. Ну, е, якщо є е, листя, то їх треба обривати, бо не приймати не будуть. Але ми і для себе трохи готовимо бузини, щоб чай пити зимою, не хворіти. І так, щоб продати. Але ми рвемо зараз для себе. Чай пити теж треба.
Отакі у нас великі китиці вже достигають. Ми вже зараз будемо в мішок, напевно, докидувати і будемо вже йти. Ми зустрінемось, коли будемо на тій стороні і дорвемо перший мішок. Як ви бачите, ми вже набили мішок повний бузини. Зараз будемо зав'язувати. Один. Зараз я вам покажу, як правильно зав'язувати. Зав'язуємо тако по кругові, робимо один вус, зав'язуємо сильно, ще робимо один вус, зав'язуємо знов сильно і ще раз сильно. Або можна бантиком собі. Я, як, наприклад, роблю бантиком, щоб легше було розв'язати потім. Ну, все, у нас один мішок вже є. Так що ми пішли вже на другу сторону рвати, бо тут ми всю сторону закінчили. Ми зараз йдемо туди далі, щоб звідти почати і туди аж до кінця йти. Мішок ми поклали в тінь, щоб його не спарився він. У нас тут так багато бузини. Як ви пам'ятаєте, тут ми каталися, були на великах з містером, зі мною і зі, зі Вербером, з Віктором каталися. Їхали були до Віктора на пасовище. Хто хоче, щоб ми ще каталися, пишіть коментарі. Заснімемо від... Заснімемо відео, буде дуже класне. Так що пишіть коментарі. Покличу Верпера і Віктора. Будемо кататися разом. Будемо кататися разом, так що пишіть, чи хочете ви відосик. А ми погнали, зараз будемо рвати бузину. Тут такий далеко рядок є. Ну і дивіться, яка тут гарна, красива бузина. Біла-біла, як сніг ранковий зимою був. Ну, ми будемо рвати тут. Такі у нас краєвиди красиві. Ну, як нарвемо перше відро, скажу вам. Як ви бачите, ми вже нарвали тут, як, напевно, вже два відра чи три бузини. Є багатенько. І це одна четверта десь мішка вже є. Ми обірвали тут небагато і вже десь одна четверта є. А в нас, дивіться, скільки ще багато є. Скільки ми нарвемо, я ще не знаю. Напевно, буде повний мішок, це сто процентів, я надіюсь, що нам.
Я надію, що нам вистачить мішків. А то буде дуже погано, якщо нам не вистачить мішків. Ну, а ми зараз будемо наривати половину мішка. Як нарвемо, прийдемо знову.
Six hours later.
Ми вже назбирали пів мішка бузини. Зараз будемо дозбирувати цю половину мішка бузини. Тут вже відро трохи є. Ну, а ми зараз тут, були там. Ще тако далеко йти нам. Так що
A few moments later.
ось ми і нарвали останнє відро. Так що будемо йти висипати в мішок, зав'язувати, спускати на низ і їхати вже додому, вкладати його. І покажу, як правильно розкладати. А ми зараз будемо висипати. Є. Ось ми і зараз зав'яжемо його. Другий раз покажу, як правильно зав'язувати. Я його вже швидко навчився зав'язувати. Все, зав'язав, так що будемо зараз спускати їх на низ. Той мішок і цей. Так що погнали на низ. Я тут дивіться, яка тут краса. І де велик тіньковий стоїть. Тут так можна.
Один.
Е, зараз покажу, як вам тут. Все, дивіться. Тут для велика парковка, якщо у вас є лапка, дуже класно. Тут і виїзд там можна. Ну, а ми зараз будемо виїжджати туди. Так що зараз розвертаємо велосипед. Ні. Зараз ми погрузимо мішки на велика і будемо їхати.
Один.
От ми і погрузили зараз мішки і будемо вирушати додому. Покажемо, як треба правильно розкладати бузину.
Я вже на поді. Я сьогодні вам покажу, як правильно розкладати цвіт бузини. Зараз я вам покажу. Дивіться, як розкладати тако, щоб воно це було донизу. От, в мене така кубка, і зараз вам покажу, як правильно розкладати. Тако, як спочатку, щоб воно розсихало. А зараз я вам покажу, у мене є тут суха. От дивіться, щоб от свій кінчик, він ламався. Бачите, сухе, мокре, сухе, сухе, сухе. І можна ще розпоняти, якщо це не сухе, то це сухе. І дивіться, що воно було. От мокре. Я його тако зараз буду розкладати довго. Ну, зараз подивимось, скільки часу в мене займе.
Все. Закінчу. Всім пока. На зв'язку був Mr Frizi. Я вам сьогодні показував, як я рвав бузину, як я її розкладав. Всім пока.